Всім привіт! Сьогодні разом з вами приготую яскраве новорічне блюдо під назвою запечена скумбрія ялинкою в соєво-майонезному соусі. І так, що для цього нам потрібно, зараз я вам розповім і покажу. І так, розпочинаємо. Коротенько пройдемось по нашим інгредієнтам. Нам потрібна ось така чудова, гарна скумбрія. В мене їх 3 штуки. Далі мені потрібен лимон, одна цибуля, соєвий соус, чорний перець, олія, трошки сіль і, звісно, майонез. Це всі були інгредієнти, які нам знадобляться для приготування цієї прекрасної рибки. І так, розпочинаємо. Перше, що нам потрібно, це почистити нашу з вами скумбрію. Нам потрібно промити рибу і ретельно під струєю водою вимити та вичистити зовнішнє та внутрі рибу. Далі я буду відрізати хвіст та голову і відрізати непотрібні великі плавники. Це робиться ось так. Звісно, треба ще нам видалити хребет та великі кісточки. Нам потрібно ось таке філе риби. Після чого ми з вами далі будемо готувати основу для приготування нашої риби. І так, береться цибуля та нарізається вона ось такими кільцями. Ріжеться це все на ваш смак, на ваше око. Таким чином я полукільцями буду нарізати ось цей невеличкий лимон. Після чого, як цибуля та лимон був нарізаний, нам з вами треба приготувати форму для запікання. Тобто я беру металеву бляшку, яку я перш за все вкрив пергаментним папіром і на яку я виложив ось таким слоєм цибуля, лимон, цибуля, лимон. Далі нехитрим рухом, ось таким чином, треба зробити на цій філейці такі надрізи. Ці надрізи будуть доповнювати форму нашої риби при запіканні у вигляді ось такої чудової ялинки. Тобто формируємо з філейки риби форму ялинки.
Після того, як зробили надрізи на всіх филейках, тепер їх треба положити ось таким чином на нашу бляшку. Ось такі гарні філюшечки вмістилися на бляшці. Тепер останній рух формируємо ялинку. Ось таким чином завертаємо шматочки риби догори. Ну а тепер настав час для приготування нашого з вами маринаду, тобто соусу. Для приготування цього маринату соусу потрібно взяти соєвий соус та олію. Я беру приблизно одну ложку соєвого соусу та одну ложку олії. Все це додаю до піали і ретельно розмішую. Таким чином в мене виходить ось така суміш, до якої треба ще додати ось цей чудовий майонез. Майонез даю по смаку. Можна дати ложку, можна дати дві. Все ретельно також розмішуємо. Це все треба зробити так, щоб була однородна рідина. Ось такий чудовий маринад у нас вийшов, а тепер треба нам з вами цю скумбрію підсолить та трошки поперчить. Підсолить можна трошечки, тому що в майонезі вже є сіль, а ось перцю можете додати на свій смак. Хто любить гостріше, даєте чуть більше. Ось так все це виглядає. А тепер нашу з вами рибу покриваємо нашим маринадом. Таким чином треба, щоб все пропиталося в маринаді. Я роблю все це приблизно так. Таким чином промазую всі шматочки риби, ось так, щоб наш маринад розійшовся по скумбрії. Він пропитав всю нашу рибку з усіх боків та сторін. Ну, а тепер даємо постоять цій скумбрі десь хвилин 10-15, хай вона впитає весь маринад в себе. Таким чином вона промаринується. Поки маринується риба, я підготував духовку, включив її на 185 градусів і поставив в духовку запікатися рибу. Після того, як риба буде в духовці 20-25 хвилин, буду контролювати процес запікання. Після того, як пройшло 25 хвилин, я достаю нашу запечену скумбрію. Ось вона така в мене вийшла чудова.
Ставлю скумбрію на стіл. Ну а тепер саме то прикрасить нашу з вами святкову скумбрію. Все це робиться ось таким чином, посипається наша рибка невеличкими шматочками зелені. Після чого нашу рибу можна подавати до святкового столу. Всім смачного! Здоров'я вам! Ось така чудова скумбрія, запечена в духовці, в мене вийшла. Всім бажаю вам міцного здоров'я, спробувати приготувати цей рецепт. До речі, простий рецепт, дуже смачний, нічого тут немає тяжкого. Ось така чудова скумбрія в мене вийшла. Дивіться, яка гарна. Ця скумбрія подається на святковий новорічний стіл.